О, є. Є. До речі, непоганий, дивись. Ось така невелика щучка клюнула на окуневий монтаж. І вона, бачите, подарувала покльовочку вже такого, ну, досить таки непоганого окуня. Ой, це щось цікаве, але мені здається, це може бути не окунь, тому що зараз поводиться. Друзі, всім привіт! Черговий ранок ми з вами зустрічаємо на березі красивого такого лісового озера. У нас сьогодні план на риболовлю – це, скажімо так, попереміщатись по водоймах. Будемо шукати рибку, будемо переїжджати. Мінімум три озера на сьогодні ми запланували. Ось, будемо бачити, яка буде ситуація, як буде кльов, але скажу так, навіть якщо буде добре клювати, я не впевнений, що ми будемо довго затримуватись, будемо шукати рибу, переміщатись, скажімо так, перебивати старі знайомі місця нам. Ось, і попробуємо гарно половити окуня. Тому в моїх руках сьогодні саме ультралайт. Про нього я вам розкажу згодом. А зараз підписуйтесь на канал і давайте будемо ловити. Починати сам ранок, красота, треба ловити рибу. Розпочинаю я риболовлю з такої середньоактивної проводки. Пошукова, доволі швидка проводка. Перших два місця тишина, переходжу на третє. І от в такому швидкому темпі по пару закидів в одному місці сьогодні будемо шукати. Під самим берегом, під самими ногами. Перший окунь. Перший окунь, друзі, не зовсім такий, який я хотів би, щоб він був, та хотілося б знайти і зловити зразу крупняка, але бачите, перший окунь ось такий невеличкий, невеличкий такий красивий смугастий. Спакував він мою приманочку один і сім дюйма в кольорі Watermelon, темненько. І є в нас перший невеликий окунь. Я його біжу відпускати. Ну що ж, будемо продовжувати, будемо продовжувати шукати рибку. Бачите, перший він невеликий, але є надія, що все ж таки ще зараз нам вдасться знайти великого окуня, тому що по інформації все ж таки має бути гарного розміру окунь, такий двісті-триста грам. Тож переміщаємося і шукаємо саме кращий розмір.
О, є. Є. До речі, непоганий, дивись. О, непоганий попався. Треба через травичку його перевалювати. Опа! А от і непоганий, друзі, а от і непоганий окунь. Нове місце, нове місце. І воно, бачите, подарувало покльовочку вже такого, ну, досить таки непоганого окуня, грубенького, а головне, оце все, це ікра. Так що ми його зараз скоренько акуратно відпустимо, хай не роститься малий. Дивіться, як він з'їв мою приманочку. Красивий. Ось це красивий окунь. Красивий окунь і боровся гарно. Друзі, значить, два слова про комплект, який я взяв сьогодні на таку окуневу риболовлю. Це є наймолодший з серії чорних лебедів, це є моделька в рості шість і десять і в тесті до чотирьох грам. Якщо простішими словами, то ріст цієї вудочки два нуль вісім. Ось, і це такий, скажімо, коротенький варіант в плані, коли ви ловите на грамчик, на два, на недалекій дистанції, то саме ось така довжина, вона і вважається такою доволі комфортною. Далі я поставив сюди, як бачите, в стиль катушечку Shimano Vanquish, все максимально чорне, дві п'ятсот S розмір, дев'ятнадцятого року катушечка. І намотав сюди тоненьку нитку, нитка в японському розмірі нуль два, тобто це є такий дійсно тоненький варіант під ловлю окуня, щоб далеко кидати. Як ви бачите, сьогодні у нас вітер дує, заважає ловити, але ось така тонка нитка, вона дозволяє більш все ж таки краще відчувати цю проводку, мати кращу сенсорику, ну і відповідно закинути на трохи дальшу відстань. Це є ю джі кей Upgrade, чотирьохжилочка, нуль два розмір по Японії. Далі на поводочок нуль шістнадцять флюорокарбон, це такий, скажімо, середній варіант, який я завжди використовую при ловлі окуня. Ну і монтажі, як ви бачите, ось такі невеличкі монтажі. У нас сьогодні будуть грамчик, півтора, два і невеликі приманочки там від півтора до двох дюймів. По приманочках попробуємо, покидаємо різні. От почав з черв'ячка, він в принципі подарував перших пару окунів, так що будемо продовжувати, будемо експериментувати і переміщатись.
Оп, на повному викиді сів. На півтора грама на повному викиді сів. Черговий малюк в руках. Ми таких одразу отак знімаємо і одразу на волю. Ну що ж, обловили ми перше озеро. В принципі, на ньому ми завершуємо рибалити. Зараз будемо переміщатись на наступне. Це озеро, що нам показало. Окунець був присутній в невеликій кількості, розмір також був не особливо цікавий, тільки от один гарний попався. Покльовок небагато. Ну, скажімо так, для розвідки пройти, подивитись, озеро дуже гарне, як ви бачите, гарний дуже ліс, дуже чистенька водичка, все на вигляд дуже гарне, але риба порадувала так, скажімо, відкритись нормально, але щоб залишатись тут на якийсь довший час, то ні. Тому рухаємося далі і будемо бачити, що нам принесуть наступні озера. Прийшли перший берег нашого нового озера, правий берег. І, виходить, там було достатньо мілко, одного окуня тільки зловив невеликого, і ще пара покльовочок було. Теж невеликий окунь, видно, що бере, ну, неактивно. Але попереду нас чекає цікавіший берег, такий, на мій погляд, принаймні він дуже красиво виглядає. Дивіться, який там невеликий такий обрив йде. Відповідно, можна зробити таке припущення, що там і в воді одразу буде непогана глибина. Ну і ви бачите, там багато дерев на березі, відповідно, гілки з них падають у воду, і це все будуть укриття для риби. Тобто такий берег виглядає дуже перспективним. Я ніколи там не ловив, тому я не знаю, є там риба чи нема, але отак на перший погляд виглядає дуже перспективно. Тому зараз обов'язково йдемо туди ловити, з надією, що вдасться щось гарне зловити.
Місця дуже гарні, але покльовок немає зовсім. Я от обкидав два місця і повна тишина. Зараз прийшов, тут такий, дивіться, залив озера. Ну, заливи, вони часто приманюють рибу. Не знаю, як буде цього разу. Будемо обловлювати, будемо перевіряти. Ну, місце дуже гарне, але, повторюсь, покльовок немає взагалі. Проловили ми три озера. Це була наша така перша ділянка на сьогодні. І, в принципі, окуньок клював дуже слабо. Він був невеликий. Ми тут потратили близько двох годин на риболовлю. Ну і, в принципі, місця пробили. Зрозуміло, що затримуватись тут зараз не вартує. Тому ми рухаємося до машини і будемо зараз трохи переїжджати та спробуємо половити на інших озерах в нових місцях. Є. Є покльовочка з дна. З дна взята. Ох, бореться. Ох, бореться, мордою трусить. Красень, ну красень. Поміняли місце та переїхали. Друзі, друге місце, до якого я підійшов до води, зупинився і є такий непоганий окунець. Дивіться, він дуже впевнено з'їв приманку і він дав дуже гарну боротьбу, дав дійсно дуже гарний бій. Пузатий красень окунець. Наступний, наступний, зразу ж, з наступного закиду наступний.
Друзі, зграйку знайдено. А головне в окуневій рибалці, головне в окуневій рибалці — це знайти зграйку. Дивіться, в непогані окунці, два закида, два в моїх руках. Ловлю просто стандартною проводкою, такі досить активні ударчики по приманці. Впало на дно, даю там секунду паузу, щоб полежало. Ну і окунь, я вам скажу, з гарними ударами брав. Оці два окуня, що зловив, дійсно так класно стукали. І третій окунь, третій окунь з місця. Ще один, ще один такий самий окунь. Перейшов на нове місце, попереднє дало чотири окуні, гарні покльовки, видно, що окунець такий доволі активний, дивіться, друзі. І це нове місце одразу теж дає покльовку. Ну та, окунець зараз і по покльовці, і по активності на виважуванні можна сказати, що окунець доволі-доволі активний. Невеличкий, ось такий спортивний, та цього разу попався. Попередній було трошки більше, цей трошки менший. Але задоволення від покльовок дарують всі. Всі, незалежно від розміру. Реально покльовочки дуже-дуже сильні. Друзі, ну для рибака, для рибака це справжнє щастя знайти таке місце, де окунь просто валить раз за разом. Ви бачили, покльовка, тягну окуня, сходить, опускаю приманку знов до дна, декілька підривів, знов покльовка і окунь на гачку. Дуже активні такі класні покльовки, сильні удари, но так ловити окуня дійсно приємно. Дуже гарний супротив дає окунь, дуже гарний супротив. Хоч вони, бачите, такі грамів там, ну, по шістдесят-сімдесят до ста грам, але супротив вони дають дуже гарний. Пузаті ікряні окунці. Ми їх всіх дуже акуратно відпускаємо.
Ну, як завжди, половили на одну приманочку на дартс ватермелоні, гарно клювало, але треба і поміняти. Так що ми його кладемо назад в мою коробочку. А зараз попробуємо половити на ось такого груботілого селектика. Можливо, така, знаєте, більш груботіла приманка. Вона, можливо, також і допоможе зловити якийсь більший розмір. Так часто трапляється, що об'ємніша приманка все ж таки збирає рибку більшого розміру. Тому зараз ось таку в ультрафіолеті покидаю. Ну, не більший, не більший, але такий з приємних. Гарний окунець. Дивіться. Тільки я закинув, поклав на дно, підрив і зразу бамс! І є окунь. Друзі, ну ось і наступний, наступний окунь, а хоче втекти. Дивіться, як він активно, гарно бере приманочку. Ну і окунці дуже приємні. Я не знаю, вже десять разів це сказав, але повірте, задоволення від того, що ми зараз тут отримуємо, від тих покльовок, від виважування. Задоволення просто неймовірне. На ультралайт, ну дійсно, от окуні по-літньому активні, клюють як літом, з сильним ударом. Втекли ми на другий берег, тому що там дуже вітер заважав, і коли ми там стояли, тут вітру не було. Але поки ми прийшли, бачите, тут вже теж дує. Але попробуємо з цього берега половити. Ось такий монтаж я використовую. Це є вольфрамовий грузик півтора грама, це є гачечок десятого розміру декой і приманочка Select Snack. Саме такою я там закінчував, і саме такою я буду розпочинати ловити в цьому новому місці. А в мене окуньове було. Ну і дивіться, з першого ж підриву в новому місці теж покльовка. Опа, на падіння, просто на приводнення сів. Просто на приводнення сіла риба. Блін, ну так бореться прикольно. Я би сказав, що він більший, але я просто знаю, що це він просто сильний, а не більший. Ну та, та, от він показався. О, конець гарний, гарний. Ось такий смугастий, ось такий смугастий. Дивіться, як він взяв приманочку. Ну просто, просто класна риболовля виходить. Зранку дві години, більше двох годин гуляли, вимучували невеликих окунців, а зараз переїхали і бачите, і одразу попали, знайшли на гарних, гарних по розміру окунців. Так що тепер можна ловити і насолоджуватись. Ну і звісно, що відпускати.
Ой, це щось цікаве, але мені здається, це може бути не окунь, тому що зараз поводиться доволі таки схоже на щучку. Тобто взагалі ніяк не трусить мордою. І що це у нас є? Ага, та, та, бачу. Бачу, друзі, на гачку у мене невелика щучка, яка дуже хоче втекти в траву, але треба її з тої трави протягувати. Є, протягнули ми її з трави. О, невеликий щукарик попався. Друзі, попалась мені заборонена риба. Заборонена риба — це зараз у нас щука. Ось така невелика щучка. Клюнула на окуневий монтаж. О, до речі, дивіться, з другої сторони морди. Ах, не скачи, не скачи. З другої сторони морди видно, бачите, тут нема в неї цього вуса. Видно, хтось її ловив, відпускав і зробив це так, ну, не зовсім акуратно. Ось ми спробуємо акуратніше відпустити цю щучку. Невелика, але подарувала хорошу покльовку. Ну і так само на виважуванні дозволила там отримати задоволення з ультралайтовим комплектом. Зараз скоренька фотографія цій щучці і відпускаємо її на воду. Друзі, до тридцять першого березня ще діє нерестова заборона на ловлю щуки, тому якщо вона навіть потрапила в ваш улов, то її обов'язково потрібно відпустити, незалежно від розміру. Неважливо, маленька чи велика, зловили щуку в цей період від п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня, вона обов'язково має бути відпущена. І знову ми сіли в машину. На цій локації нам все ж таки вдалося достатньо непогано половити. Ви бачили, окунець був активний. Провели тут, напевно, десь годинку. Але, як я говорив спочатку відео, навіть якщо буде клювати, ми все одно хочемо сьогодні переїжджати і шукати. Тому зараз сіли в машину і їдемо на ще одне озеро провіряти активність риби вже там. Друзі, ну і ще один раз ми змінили локацію, переїхали на третю водойму. Тут дує дуже сильний вітер, він такий боковий і буде насправді важко через це ловити. Але попробуємо, якщо окунець буде якийсь активний, то я думаю, кілька окунів ми все ж таки зможемо зловити. Ось, ну побачимо, давайте пробувати. Ми обловили тут місць п'ять, вітер дує шалений, але покльовок не було абсолютно.
Не знаю, чому так трапилось. Тобто на цьому озері я був один раз, в принципі, окунь ловився дуже добре, тобто його тут було багато. Чому зараз він абсолютно не хотів ловитись, я, чесно сказати, не знаю. Але попри це, риболовля все ж таки є вдалою. Дивіться, яка в нас гарна вже весняна погода, на вулиці дуже тепло. Одним словом, просто природа оживає. Тому зовсім скоро буде справжня тепла весна і риболовля буде тільки ставати кращою і кращою. Тож, якщо цей ролик вам сподобався, обов'язково підтримайте його вашим лайком, підпишіться на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!